Тож, як знизити рівень цукру в крові? Тема регуляції рівня цукру в крові актуальна насправді не лише людям, які мають цукровий діабет або інсулінорезистентність. Ця тема актуальна будь-кому, хто піклується про своє благополуччя та довголіття. Тому що згідно досліджень ми розуміємо, що порушення вуглеводневого обміну – це одна із найчастіших першопричин пришвидшеного старіння, підвищення рівня хронічного запалення в організмі, зменшення когнітивних функцій та порушення гормонального обміну. Тут ви побачите посилання на відео про інсулінорезистентність та те, як за допомогою комплексного підходу ми можемо регулювати цей стан. А у сьогоднішньому відео я буду розповідати про те, як саме за допомогою харчування ми можемо регулювати рівень цукру у крові. Тому підписуйтесь на канал і поїхали! Я Марина Малиновська, нутриціологиня, натуропатиня, співзасновниця стартапу з активного довголіття Biobetter. І інформація, якою поділюсь сьогодні, це не лише мій зріз знань з навчань та досліджень, які я отримала, але й мій персональний досвід, практичний, який допоміг мені та моїм клієнтам. Фактори, які впливають на коливання рівня цукру в організмі. Перше – це глікемічне навантаження самого продукту, який ви споживаєте. Кожен продукт, який ми споживаємо, призводить до підняття рівня цукру на певну одиницю. Той показник підняття рівня цукру за одну одиницю часу називається глікемічне навантаження. На практиці що це означає? Наприклад, якщо ми з'їдаємо білий шліфований рафінований рис, то цукор зростає досить швидко, тому що в ньому досить багато різних крохмалів, які сприяють підвищенню рівня цукру. Коли ми вживаємо нерафінований, не шліфований цільний рис, він має захисну оболонку, клітковину, яка сповільнює процес адсорбції цукрів в кровотік. Внаслідок цього в нешліфованого, необробленого продукту глікемічне навантаження значно нижче, ніж у рафінованого. Швидкість прийому їжі та психоемоційний стан під час прийому їжі. Коли ми у стресі або внутрішній напрузі, скоріш за все, ми будемо надто швидко їсти і з більшою ймовірністю переїдати, внаслідок чого рівень цукру буде стрімко зростати. Тому дуже важливо перед прийомом їжі заспокоїтися, сконцентруватись на тому, що у вас на тарілці, і неспішно, з насолодою споживати те, що у вас сьогодні на обід.
Порядок прийому їжі. Пам'ятаєте, як мама не давала нам в дитинстві цукерку до основного прийому їжі? Так ось, це не просто так, це нутриціологічний лайфхак. Якщо ми хочемо залишити рівень глюкози більш стабільним, не допустити пікових значень глюкози, то основний прийом їжі варто починати з салату, з зелені, ягід несолодких, після цього переходити до білкових страв і лише по тому переходити до вуглеводновмісних та безпосередньо десерту. Баланс тарілки – один з найпростіших інструментів, за допомогою якого ми можемо забезпечити себе збалансованим харчуванням, це дотримання принципу Гарвардської тарілки здоров'я, згідно якої на нашій тарілці ми половину нашої тарілки заповнюємо овочами, зеленню, ягодами, фруктами, одну четвертину ми наповнюємо цільними вуглеводами і одну четвертину ми наповнюємо різноманітними джерелами білка. Крім цього, важливо також дотримуватись принципу різнокольоровості нашого раціону та різноманітності джерел рослинних продуктів. І останнє в переліку, але не за значенням, це наша поведінка між прийомами їжі. Якщо після прийому їжі ми обираємо полежати на дивані та відпочити, то це менш вигідна стратегія для нас, ніж коротенька п'ятнадцятихвилинна прогулянка після основного прийому їжі. Тому що саме вона допомагає покращити чутливість клітинок до інсуліну і внаслідок цього забезпечити більш стабільний рівень глюкози в крові. Лайфхаки для більш стабільного рівня цукру в крові. Перший. Регулярне споживання води з натуральним яблучним оцтом допомагає покращувати чутливість клітин до інсуліну і внаслідок цього забезпечувати більш стабільний рівень цукру після прийому їжі. Друге – це регулярне додавання темних ягід, таких як лохина та журавлина, до основного прийому їжі. І третє – це вживання десерту після основного прийому їжі в першій половині дня. Регуляція рівня цукру у крові – це не секрет і не магія. Це певний механізм послідовних дій, який допомагає забезпечити більш стабільний рівень енергії, краще, міцніше здоров'я та ваше майбутнє довголіття. Тому не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, тому що в майбутньому я буду випускати ще багато подібних класних відео.